Доброго ранку, Словентій на связі. Я хочу записати відео по табачку, ну і по рибалці. Вчора була в мене хороша рибалка. Виложив я відео, злапав я е, щуку на два кілограма. Того сьогодні попробую, так сказати, ще повторити успіх. О, що я хочу сказати? В принципі, думав я, що там був два рази, там покльовок на черв'яка не було. О, і я вже вирішив, що треба пробувати на поплавочні, не на доночні, не на фідера, а на поплавочні перейти. Деякі висновки зробив, так сказати, і вирішив, що на поплавочні, плюс пробувати в заплавах ловити. Бо там покльовок два рази не було, типу на це, на, <clears throat> на Два, два, два рази ходив я і на фідера там покльовок нема. Ну, в принципі, ідея була хороша, перейти на поплавочні і, так сказати, попробувати. Я знаю, де там є в руслі, одному попробувати там під лісом, там, можливо, бо був якийсь результат. Але оскільки мені на живця клюнула така щука, о, то рішив я й не видумувати нічого з тими поплавочними, хай на, хай на ті фідера на черв'яка не клює, поїду я ще туди, попробую ще щуку. Тобто не варто, так сказати, заморочуватися тими мелкими, якщо навіть нічого не буде, то краще зловити щось хороше, ну, так сказати, а мелкої може й не бути. Тобто, поїду я ще пару раз попробую. Можливо, та щука случайно зловилася, так сказати, пару раз попробую, якщо нічого не буде, то тоді ще ті поплавочні нікуди не подінуться, в принципі. Е, Поїду по тих руслах, воно нікуди не подінеться, на тій плотвиці там чи окуні. В принципі, там на фідера теж мало би клювати, літом там клює, літом, там вже пізніше весною теж клює. Ну, поки що там на, на фідер, на черв'яка, кажу. Вчора в мене було, перед тим в мене один раз черв'яка з'їло, я навіть не бачив. Коли вчора одну покльовку бачив, ну така покльовка, поки я до того фідера, воно, воно й перестало, ну, і витягнув, навіть нічого не об'їло. І одна покльовка була на фідер, то навіть не бачив коли, але черв'яка здерло. Тобто дві, дві фактично покльовки таких рахітних, нещасних. Ну і одна покльовка була на, <clears throat> на живця, двокілограмова щука. В принципі, покльовки я не бачив, поки я бродив, ходив, <clears throat> там ходив до людей, випив, випили сто грам. О. І, так сказати, Взяла, взяла щука. Прийшов, я побачив просто, що фідер лежить не на рогачі, а не, не на рогачі, а типа збоку. Витягнув щуку, того сьогодні попробую поїхати туди, повторити ще той успіх, зловити ще щуку. Не буду заморачуватися той, тими, так сказати, мелкими рибами. Нема та й нема. Якщо буде там навіть екземпляр кілограмовий менший, то в принципі, так сказати, нічого страшного, це теж добре. Якщо навіть і нічого не буде, то теж нічого страшного. Тобто, як сказати, тобто, да, якщо я пару раз поїду, наприклад, туди, там ще три-чотири рази поїду і нічого не буде, щука буде ноль, ну то буде, так сказати, варіант попробувати десь перебратися і попробувати зловити щось дрібне, якусь плотву, окуня. Але все-таки я віддаю перевагу отакій рибі. Хороша, хороша риба, велика, гарна риба. О, навіть якщо там я, в мене такий принцип, що я можу ходити дуже довго, але хочу зловити щось більш-менш нормальне. О, там, що то, що мене там не колише, то, що я хожу. І, наприклад, можу там багато раз, і в мене нема взагалі ніякого улова. Да, вже деколи, що ходиш, ходиш там тижня три-чотири, блін, до місяця і нема нічого абсолютно, тоді починає вже зло брати, хочеться зловити хоч що-небудь, вже там не перебираєш цим. Але поки що я зловив отаку велику щуку, то, так сказати, тяги на мелку рибу в мене нема, щоб піти там наловити плотвиць, окунців. Навіть якщо я там три-чотири рибалки взагалі нічого не буду привозити, то нічого страшного, так сказати, да. Тобто зараз сьогодні я планую сильно рано не поїду, того що там висидіти стільки часу, так сказати, без, при тому, що якщо ще щось клює, там покльовки є, то, то да, то ще, ще півбіди. А якщо просидіти, що там одна покльовка за стільки часу, дуже важко, того сильно рано не поїду, десь поїду біля дванадцятої години. О, може, да, десь біля дванадцятої години поїду і попробую щось зловити. О, і хочу показати свій табачок. Табачок, бачу, оце вже почав трошки лучше пробиватися. О, це табачок. Видно, що воно насіння лежить, але кажу, ну табак порівняно слабенько посходив порівняно з тим, як мене обично сію, я то в мене просто ящик вкритий. Ну, але є табак.
Можливо, навіть це й на краще, того що <clears throat> якщо він буде рідше, він буде краще рости, буде типу, краще рости, і буде йому більше місця, і навіть, хоча все рівно його треба пікірувати, але він якщо рідший, то він це, ну, буде просто більше рослинки, і навіть пікірувати дуже легше, якщо такі більші рослини, якщо такі бідні, нещасні, їх і не знати, чи пінцетом, чи чим, частину рослин тих дрібненьких викидається при пікіруванні. О, тобто видно, тут в цьому теж пішло, пішли восходи, непогані сходи. О, тобто тут вон видно, що тут небагато сходів, але видно, що вон ще будуть сходи, вже от лізе, вже зеленіє. Вон там видно в куточку вже, вже зеленіє. Тобто так, що я кіпішу наробив, що насіння погане, що табака не буде цього року, буде табак. О. І от тут цитрусові мої, ті, що я садив. Не знаю, якийсь листочок такий цікавий. О, що це за цитрус, так сказати, що це за цитрус? В принципі, я думав, що це, ну, в принципі, це був апельсин, але я дивився в інтернеті, то апельсина, так сказати, не такий. І вон ще один росток. І третій був тут, він вирос з насінинки в самому куточку, о, тут ящика. Я його пересадив, і він, походу, мені пропав. Тобто його треба було не чіпати, можливо, але так він ріс неудачно. Пересадив. Тут видно, що дві цитрусових, тут ще три ящики. Десь пару днів назад я посіяв. Ще три ящики, бо думав, що слабі сходи. Ну, в принципі, це таке. Тут ще видно, що тут ще нічого. Тут ще мало воно лежить. О, насіння. Тут, тут ще будуть теж колись сходи. І, в принципі, я думаю, цього цілком хватить, так сказати, нам, на мої потреби, на те, щоб мені того. О, потім воно розпікірується все. Оцей от вже зійшов. Ну, якщо зараз все буде нормально, то приблизно через, через дні, через місяць, мабуть, трохи більше, ніж через місяць, його треба буде пікірувати. Все, дякую за увагу, таке відео. Зараз збираюся на рибалочку. Ну, не зараз, коротше, пізніше. І попробую ще щупачка зловити. Отаке відео. Все. Дякую всім, всім всього хорошого.